Це вигадка, сказали вони, але фантасти знали краще. У 1865 році Жюль Верн написав роман «Із Землі на місяць», у якому американці запускають капсулу з людьми просто в напрямку місяця. На той час це здавалося шаленою вигадкою, ще не було ані ракет, ані жодного уявлення, як це реалізувати. Проте менше ніж за 100 років капсула Аполлон-11 із трьома астронавтами на борту зробила саме це. Фантастика завжди була кроком уперед, не просто мрією, а передчуттям. І ось кілька прикладів, коли автори фантастики буквально передбачили майбутнє. Протискаємо вподобайку, підписуємося на канал і поїхали. Супутник Артур Кларк. У 1945 році Артур Кларк запропонував ідею геостаціонарних супутників зв'язку. Його стаття тоді вважалася науковою спекуляцією, але вже в 1965 році на орбіту вивели супутник Intelsat-1, який працював саме за цією схемою. Сьогодні супутниковий зв'язок – основа глобального інтернету, телебачення та метеорології. Штучний інтелект Айзек Азімов. У 1950-х Азімов писав про роботів зі штучним інтелектом, вводячи три закони робототехніки. І хоча ми ще не маємо повністю автономних роботів за його описом, сучасні мовні моделі, як от, наприклад, ChatGPT, є першими кроками на цьому напрямку. Смартфони Star Trek 1966. Комунікатори Star Trek виглядали надзвичайно футуристично, але сьогодні кожен має в кишені пристрій, який може не лише дзвонити, а й перекладати, бачити один одного на екрані смартфону, дивитися прогноз погоди та багато іншого. Космічні станції 2001. Космічна Одіссея. Фільм 1968 року показав обертову орбітальну станцію, яка дуже нагадує сучасну МКС – Міжнародну космічну станцію, запущену в 1998 році. Наукова фантастика – це не просто втеча від реальності, це погляд у майбутнє крізь лінзу уяви. Те, що вчора здавалося мрією, сьогодні вже запускають на орбіту, а завтра, можливо, стане звичайною частиною нашого життя. І хто знає, можливо, саме зараз хтось читає або слухає фантастичний роман, у якому заховане наступне велике відкриття людства, бо в кожній вигадці є зерно майбутнього, і це майбутнє вже поруч.